Вітаю, слухачі та слухачки! Це спеціальний випуск подкасту «Вставне слово» від litosvita, присвячений Дню письменника. І я, Оля. Всесвітній день письменника відзначається щорічно третього березня. Офіційне визначення окремого дня для вшанування письменників з'явилося лише у другій половині ХХ століття, незважаючи на те, що важливість письменства визнавалась протягом тисячоліть. Письменники не просто розважають, вони є освітянами, істориками, філософами та соціальними коментаторами. Від епічних поем Гомера, що сформували основи західної літератури, до сучасних авторів, які досліджують нюанси життя у глобалізованому світі, письменники послідовно формують наше розуміння себе і світу навколо нас. Витоки Всесвітнього дня письменника можна простежити у діяльності Міжнародного пен-клубу, Всесвітньої асоціації письменників, яка пропагує літературу та захищає свободу слова. Заснований у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, Міжнародний пен-клуб є активним захисником прав письменників і відіграє значну роль у підвищенні обізнаності про проблеми, з якими стикаються письменники у всьому світі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на сорок восьмому міжнародному конгресі Міжнародного пен-клубу було запропоновано заснувати Всесвітній день письменника на знак визнання їх внеску у суспільство і для сприяння взаємної підтримки між письменниками всіх жанрів. Чому саме третє березня? На жаль, не зможу розказати, адже конкретні причини цього вибору не є задокументованими. У більшості країн День письменника не є офіційним святом, але відзначається письменниками, читачами та літературними організаціями. Тому ми вирішили запитати відомих українських авторів та видавців про це свято та ставлення до нього. Письменники та письменниці розповіли нам про подарунки та привітання, які отримують у цей день, а також поділились, кого привітають обов'язково і з ким би мріяли відсвяткувати. Неперевершена команда «Litosvita» озвучила ці відповіді. Роман Малиновський, письменник, співзасновник та головний редактор видавництва «Вавилонська бібліотека», розказав нам.
В останні кілька років із дві тисячі двадцять другого нічого не святкую. Напевно, коли повернуся до самого поняття свята, то радо прийматиму привітання. Проте для мене цей день цінний в іншому. Важливий акцент на професійності свята, на тому, що письменник – це професія. Гадаю, що найкращим подарунком у цей день буде увага до письменницької справи, до книжки. Привітайте свого улюбленого письменника, почитавши його книжку. Це ідеальний подарунок. Слідуючи власній пораді, я почитаю Сарамагу, яким безмежно захоплююсь, відколи відкрив його для себе.
Авторка романів «Шпигунки з притулку Артеміда», «Прокляте небо» та «Мандрівний цирк сріблястої пані» Наталія Довгопол відповіла.
День письменника припадає поміж днями народження мого та чоловікового, тож у нас цілий сезон святкування. Ніколи не виходило виділити День письменника окремим святом. Найбільш пам'ятний подарунок на День письменника отримала від подруги, яка змайструвала валяну з вовни ляльку з книжечкою під рукою, мою маленьку копію. Вона стоїть над моїм робочим столом і надихає до праці.
І з цим святом вітаю своїх колег і найближчих подруг, які допомагають триматися в цьому буремному світі літератури. А щодо мрій, поговорила би з Джеком Лондоном про його кінцівку роману «Мартін Іден», запитала би спойлери у Лі Бардуго щодо продовження трилогії «Дев'ятого дому», побесідувала би про український фемінізм із Наталією Кобринською.
Письменник Володимир Арєнєв розповів.
Правду кажучи, останні роки якось не святкував. Обставини не надто сприяли. Хоча, безумовно, добре, що в нас є аж цілий професійний день. Привітаю друзів і колег, бо те, що вони пишуть попри все, це великий дарунок для нас, читачів. А кожен письменник, і я в тому числі, насамперед затятий читач. І з ким відзначив би професійне свято? Був би радий побачитися зі своїми давніми друзями і колегами з-за кордону – Анджеєм Сапковським, Томашем Колодзейчаком, Павелом Майкою та багатьма іншими. Сподіваюся, у нас іще буде така можливість, зокрема, зустрітися й у Києві.
Українська письменниця, літературна критикиня та літературознавиця Ольга Купріян записала для Litosvita аудіовідповідь.
Як саме свято не святкую. Але оскільки я в контексті завжди і соцмереж, і роботі, я працюю з письменниками, то по роботі я завжди в контексті і завжди просто це свято в моєму полі зору. Тобто я, умовно кажучи, не піду десь святкувати з кульками там, чи там випити, але привітаю, напевно, своїх друзів і обов'язково скажу своїй дитині, щоб вона знала. Хоча, мабуть, те свято, яке буде зовсім скоро, день народження Лесі Українки, в, в нашому контексті якось більше сприймається як свято, ніж от саме День письменника. Можливо, це ще через мої різні особистості, я не тільки письменниця, і редакторка, і оглядачка, і купу всякого іншого. Я привітаю тих письменників і письменниць, з якими в мене довірливі менторські стосунки зараз, які довірили мені себе, свої тексти, вести себе, вводити себе в цей світ. І, зокрема, я привітаю свою подругу Ірину Ковбасу, в якої вийшла дебютна книжка. Дуже люблю її книжку «Ходи до бабці обійму». Я її привітаю, бо я знаю, що для неї важливо цей новий її статус, він для неї незвичний, вона ще для нього, до нього не приросла. І ось таких людей, які тільки починають присвоювати собі цю особистість, цю частину професійну, я обов'язково привітаю. От я би дуже хотіла, власне, запросити свою подружку Ірину Ковбасу. Дуже хотіла би запросити Галину Ткачук, мою колегу і одну з улюблених моїх письменниць. Страшенно люблю з нею обговорювати всі-всі-всі професійні і не тільки професійні питання. Люблю в неї вчитися. І якщо би ми вже говорили про тих, хто відійшов, то от скоро в Лесі Українки день народження, я думаю, що я би дуже боялася її запросити на каву.
Я майже впевнена, що так би було. Але я би, напевно, могла би якось з нею подружитися в соцмережах спершу, а потім, можливо, придумати інтерв'ю, якийсь матеріал, тобто якимось іншим боком її запросити на цю каву, щоб розпитати про все-все-все, що мені хочеться дізнатися. Я би, напевно, хотіла би сходити насправді на каву з Сергієм Оксеником, він же Сергій Іванюк, якого вже з нами немає, вісім років майже. І оце таке, що ти би хотіла знову піти і розказати, як тобі його книжки сподобались, наскільки важливу роль він відіграв у твоєму становленні як письменниці. Ще би хотіла сходити на каву з Володимиром Рудківським, якого теж, на жаль, з нами немає.
Ростислав Семків, письменник, перекладач, літературознавець, літературний критик та директор видавництва «Смолоскип» поділився.
Чомусь ніколи не святкував цей день. Може, тепер почну. Привітаю друзів-письменників Анатолія Дністрового, Дмитра Білого, Тараса Лютого та ще, можливо, кількох. Крім цього, напевне, варто зробити постпривітання для випускниць і випускників літосвіти, які вже стали чи от-от стануть письменницями та письменниками. Подумаю над цим. З багатьма нашими письменниками та письменницями я постійно перетинаюся на різних подіях. Аби випити кави, не потрібно чекати особливого дня. А якщо з давніших, то варто було б покавувати з кимось дотепним. Карел Чапек, Станіслав Лем, Остап Вишня, хоча з ним навряд пили б каву. З серйозних цікаво було б поговорити з Джорджем Орвеллом, Стівеном Кінгом та Вільямом Гібсоном. А в даний момент після прочитання книги для дітей з Айс Байт. Класно було б зустрітися зі Свіфтом, Гоголем, Керролом, Вайлдом, Джойсом, але з ними навряд чи склалося б приємне спілкування. Від таких диваків чого хочеш чекати можна.
Поетка Тетяна Власова розповіла Litosvita.
Не те, щоб святкую День письменника, але пам'ятаю, що було приємно, коли кілька років тому, після виходу моєї першої поетичної збірки, мене почали вітати з цим днем. Думаю, найкращим способом святкування цього дня стануть келих вина і донат на зе ес у. Я вже змирилася з тим, що до кожного свята, незалежно від того, відзначаю я його чи ні, мені завжди надсилають вірші. Іноді це просто віршовані привітання, а іноді люди стараються і пишуть вірші спеціально для мене. Мушу визнати, що так чи інакше це завжди неочікувано. На щастя, маю так багато друзів, письменників і письменниць, що, мабуть, не вітатиму нікого, аби раптом нікого не пропустити. Соцмережі тут дуже спрощують життя. Можна написати загальне привітання, і мої знайомі автори та авторки знатимуть, що це про них. Нікого не тегатиму, хоча й готова до того, що цього дня сама буду затегана у десятках дописів із привітаннями, разом із десятками інших людей. Я б запросила разом відзначити професійне свято Івана Багряного, Мілана Кундеру і Стівена Кінга. Доволі неоднорідна компанія, але з кожним нам було б про що поговорити.
А що ж видавництва? Ми попросили їх розповісти, як найпопулярніші видавці вітають або не вітають письменників у цей день, а також профантазувати про подарунки та велику вечірку на честь свята. Ілона Замоцна, співзасновниця видавництва «Віхола», каже:
За нашими відчуттями, то у нас кожен день – це день письменника. Ми супроводжуємо автора на усіх етапах від підписання договору до презентації, спілкуємось мало не щодня, обговорюючи сам текст або деталі до промо чи ідеї нових книжок. Тож ні, формально ми наших авторів цей конкретний день не вітаємо. Натомість у нас є традиція вітати наших авторів з Новим роком, таким чином відзначаючи ще один рік разом, даруючи символічні подарунки. Наприклад, цього року ми усім дарували теплі шапки і шарфи з лого Віхола. Ми давно мріємо зібрати усіх наших авторів на вечірку знайомств. Однак так склались обставини, що поки ми цей план ніяк не можемо реалізувати. І якщо вже фантазуємо, то було б класно зібрати ще й авторів із серії «Неканонічний канон» і поговорити про різницю в письменницьких досвідах та видавничих процесах.
Артем Літвінець, головний редактор видавництва «Віват», поділився.
У «Віват» ми підтримуємо кожного свого автора і авторку, ставимося до них як до партнерів і друзів, із якими разом творимо нашу культуру тут і зараз. День письменника – гарна нагода публічно подякувати авторам за їхню працю, креатив і унікальність їх голосів. Якби була така можливість, то я б подарував кожному автору тримісячний ретрит у Карпатах як літературну резиденцію. Це була б чудова можливість трохи відпочити і відновити сили, відійти від повсякденних турбот і зануритись у творчий процес. Вечірка «Віват» на честь Дня письменника була б з абсолютно різною, але дуже цікавою компанією. Я б запросив Хантера Стоктона Томпсона, ідеального гостя для дикої безумної вечірки у стилі гонзо журналістики. Він точно додав би хаосу, але й забезпечив би якнайяскравіші історії вечора. До нього я б додав Алі Гейзелвуд, щоб збалансувати енергію чимось милим і романтичним, але при цьому з тією інтелектуальною гостротою, яка робить її книжки такими популярними. І не обійшлося би без Івана Франка, який зміг би підтримати будь-яку розмову від філософії до літературних інтриг. Думаю, навіть Хантер Алі не залишилися б байдужими до його історій. Ось таку комбінацію ідей, гумору і мудрості ми б мали на цій вечірці.
Ольга Ренн з видавництва «Старого Лева» розповіла.
Команда видавництва «Старого Лева» вітає наших авторів із Днем письменника святковим постом чи сторіс у соцмережах. Відсвяткувати разом День письменника я б запросила Террі Пратчетта. Зараз я редагую його біографію, написану його особистим секретарем Робом Вілкінсом, і розумію, що дуже хотіла би поспілкуватися з Террі. Завдяки цій біографії я розкриваю його дивовижну особистість, наче знайомлюся з ним глибше. Я би подарувала великий набір наших фірмових шкарпеток за мотивами серії «Дискосвіт», а ще екскурсію Львовом, яка б завершилася у якомусь львівському ресторані.
До речі, в біографії був один цікавий момент, коли самого Террі Пратчетта спитали, кого б він запросив на уявну вечірку, він назвав Честертона, Марка Твена і Ніла Геймана, уточнивши, що Честертона і Твена він обрав за їхню літературну вправність і те, що з них потенційно вийшли блискучі співрозмовники, а Геймана, бо на нього можна покластися в питанні вибору гарного суші-бару.
Артем Скорина, редактор видавничих проєктів у видавництві «Темпора», відповів нам дуже лаконічно.
На сьогодні у нас не було традиції вітати письменників, але це хороша ідея, і щоб потішити авторів, ми подарували б їжу. Їжа – це завжди добре. А якби влаштовували вечірку, то запросили б всіх живих та мертвих письменників, які публікувались в нашому видавництві.
У цифрову епоху роль письменника еволюціонувала, але вона залишається такою ж значною, як і раніше. Хоча стрімкий розвиток технологій надав письменникам нові платформи та доступ до ширшої аудиторії, фундаментальна сила сторітелінгу залишається незмінною. Від дописів у блогах та оновлень у соціальних мережах до електронних та аудіокниг і онлайн-журналів люди використовують силу слова для взаємодії зі світом, поширення думок, ідей та досвідів. Людська потреба в історіях є універсальною і вічною. Допоки ми прагнемо зв'язку та розуміння, письменники продовжуватимуть відігравати життєво важливу роль у суспільстві. У Всесвітній день письменника ми відзначаємо не лише досягнення окремих письменників, але й силу самого написаного слова. Ми визнаємо його здатність інформувати, надихати і трансформувати. Сьогодні Litosvita вітає усіх письменників і письменниць з їхнім днем. Невичерпного натхнення вам, свіжих ідей та лише бестселерів!